Ось такий стовбур сьогодні я розрізав та тестував Stihl M S сто сімдесят два. Е, на прохання телеглядачів випускаю це відео. М, дуже великий діаметр цього стовбуру був. Не передбачено такою пилкою, я думаю, постійно обробляти такі дерева. Все ж таки, якщо такі стовбури вам потрібно різати, треба брати, е, бензопилу з більшим розміром шини. Але можна впоратись, якщо згадати, як ми розрізаємо торт святковий. Так само приблизно я робив, е, сьогодні вийде широкоформатне відео на цю тему, та розрізав цей стовбур. Е, знов таки зараз покажу. Ось така штілевська, штілевське мастило. тридцять, тридцять, от тут радять один на п'ятдесят, я роблю один на тридцять п'ять, як мені радили в крамниці, де я придбав цей штіль. Е, це в нас бензин дев'яносто п'ятий розмішаний. І це мастило для ланцюга. Теж ось так відбувається. Ну, десь приблизно, я думаю, що літр витрачено було на ось на це дерево, але липа ріжеться не просто. Так, витрата пального була десь літр на весь цей об'єм дров.